Доброго дня, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі Тетяна на кухні. Сьогодні ми готуємо тарт татен з яблуками. Па-ба! Так, надихнув мене на цей рецепт. Надихнуло саме яблуко, тому що в мене їх дуже багато виявилося. Бачите? Ось я зараз їх ці всі яблука буду мити. Так, а ще в мене ось тут вони в кульочку лежать. Тому зараз хочу все перемити, почистити і що приготувати. Найсмачнішу випічку французьку тарт татен. Так, що нам потрібно для цього? Перш за все візьмемо 100 грамів масла вершкового і цукру, посипемо дно форми і на нього викладемо наші почищені порізані яблука. Я хочу цього разу порізати їх крупно. Так, я люблю крупно, коли порізані яблука. Я поріжу їх крупно, не дрібненько. І поставлю в духовку трошки, щоб розтопилося масло і підсмажився, так би мовити, цукор у дуже розігріту, сильно розігріту духовку. Так, а потім вже будемо працювати з тістом. Ну що, поїхали? Беріть свої фартушки, беріть свої книжечки, записнички і занотуйте мій рецепт. Це дуже смачно. Отже, беремо пергаментний папір і застеляю тільки дно. Так, застеляю дно і зараз змащую це все маслом. Гарно, 100 грамів масла беремо. Вершкового, найвищої якості. Ніколи не можу розрахувати папір, скільки мені потрібно його. Ніколи, завжди зайве в мене виходить. Так. В принципі, 100 грамів це така, якби, так би мовити, можна менше покласти, можна більше. Для тарт-татену немає. Чим більше масла, тим краще, так би мовити. Да? Так, зараз я його розмащу по всьому низу, по всьому дну. І тоді присиплю цукром і поставлю в духовку. Духовка у мене розігріта на 210 градусів вверх-вниз.
Я ж кажу, максимально, щоб він був, максимально духовка розігрівається, щоб масло і цукор карамелізувалися. Так. А тим часом буду нарізати яблучка. Так, ось так я нарізала масло. І тепер присипаю це, ну, приблизно 1-1,5 столових ложки цукру, щоб воно всюди був цукор. І тут по кінчикам особливо, так? І зараз ще присиплю трошки ванільним цукром, щоб додало додаткового смаку. Так, викладаю зараз яблука прямо сюди на масло. Так. Які чищені, які не чищені, дуже такі дрібненькі яблучка, тому не дуже мені хочеться займатися чисткою. Хто бажає це робити, будь ласка, можна це робити, я дозволяю. <laughs> Я дозволяю. Так, кожну так викладаємо, щоб ми все прикрили яблуками. Так. Так, ось таке в мене вийшло, така краса. Так, і тепер я поставлю це все у духовку, як я вже сказала, на максимальну температуру, ну не на зовсім, але так, щоб воно підсмажилося. Масло з цукром об'єдналися і дали такого карамельного аромату. У мене ще є, до речі, кленовий сироп. В ньому дуже, це канадський кленовий сироп, у ньому дуже такий насичений карамельний аромат. Не знаю, можливо, це у всіх сиропів так, тому що я насправді вперше смакую кленовий сироп, і він нам дуже сильно сподобався. Тому, можливо, я ще зверху трошки полью кленового сиропу. Так, але це поза рецептом. Так? Цього в рецепті немає стандартному, тому це як за бажанням. Якщо хочете зробити так, як я, тому робіть. Добре, отже, поки наше масло з цукром поєднуються, закохуються, щоб перетворитися на карамель, ми будемо готувати з вами тісто. Так, отже, беремо 250 грамів борошна. Так, додаємо туди цукру.
За смаком я беру три отаких, у мене десертні це ложечки, тому що, ну, не має бути він солодким, таке тісто, да, приторно, тому що ми вже сахар додали, цукор додали у... Так, сіль. Так, і тепер ванільний цукор ще додам обов'язково. Хочу ще додати ванільного цукру. У мене ось такий, вибачте, не такий, ось такий з бурбоном, з ваніллю бурбона. Так, я його, ах, дуже такий ароматний. Так, я ще його сюди додам. Так, і все. І зараз проб'ю трошки у міксері, щоб маса об'єдналася, а потім додам туди масло. Для цього рецепту нам знадобиться десь приблизно 120 грамів масла. Так, нарізаю кубиками масло маленькими дрібними і додам до борошна. Воно у нас маса ця змішалася з цукром і з сіллю. Так, і зараз додам, щоб у нас вийшло тісто, а потім в кінці, вже як змішається з маслом, так би мовити, да, в кінці додам холодної води. Так. Зараз взагалі таке різноманіття фруктів, овочів, гарбузи є. Хочу приготувати наліснички з гарбузом, гарбузовий суп дуже смачний можна зробити. Та й взагалі груша, виноград, я ж кажу, таке розмаїття овочів та фруктів, що тільки твори, тільки твори, фантазія, щоб твоя гуляла, і ти творив і насолоджувався тим, що ти робиш. Так, я переклала вже зі свого процесора сюди, щоб уже збити його вже до однієї однорідної маси, замісити тісто. Так, і буду викладати, зараз його розкатаю, і буду викладати поверх яблука.
У мене форма, знову ж таки, я кажу, що в мене розрахована форма на 30 см, так? У кого менше, тоді інгредієнтів треба, на 50 грамів менше. 200 грамів тоді борошна, 100 грамів масла. Всього тоді треба менше. Тому що в мене треба, я теж уже давно хочу собі придбати форму таку меншеньку, бо це занадто здорово для нас з Льонечкою. Так, все, зараз я розкатаю тісто і виложу на поверхню, розкатаю його і викладу на яблука. Так, роблю я це на пергаменті, щоб було зручно потім викласти це тісто, щоб воно не порвалося на яблука наші. Я їх вже дістала. Так, формуємо кругле таке. Бачите, не липне воно не до скалки. Хороше вийшло тісто. Треба намагатися рівномірно його розгладити, щоб не було десь товще, десь тоньше. Тому що в тарт-татені, в принципі, завжди грає музику начинка. Так? Тобто тісто тоненьке, але начинки дуже багато. І якщо у вас ще буде і ванільне морозиво, о, це вже пісня. Це вже пісня. Так, все. Отже, зараз буду переносити його на яблучко. Так, є. І зараз викладаю його. Так, ось я ж кажу вам, щоб було дуже легко з ним працювати. Так, ми отак робимо. Туди всередину запихаємо, ніби під яблука, да, так робимо. Можна трошки ще з ним погратися, на цю сторону більше перенести, да, бо трошки як ніби не дуже рівномірно. Так.
Так, він трохи калорійний, так, оскільки ви бачили, що масло, 200 грамів масла пішло, так, на цей торт, на цей тарт-татен, так, але він смачний. Ніхто не казав, що те, що смачне, корисне. Так? Зараз ми зробимо ось таку дірочку посередині. Так. Все, щоб виходив звідти зайва вологість. І ставимо в духовку. Випікаємо при температурі 180 градусів 30 хвилин. Так, ось я дістала вже з духовки його. Тепер дам йому повністю охолонути, тому що, бачите, він воно ще аж кипить такий, да? Але добре закарамелізувався. Коричневе таке гарне. Отже, дам йому, почекаємо, поки повністю охолоне, і перевернемо на тарілочку. Отже, я ножем поправила трошки там, де пристало тісто. Ось накрила зверху, така тарілка в мене є здорова. І зараз це все швиденько, ай-яй-яй, ще трошки гарячкувате, нічого. Давайте перевертаємо. Опа! Ось такий у нас вийшов пиріг. Тарт-татен. Опа-па! Красота! З тоненьким тістом. Зараз іще трошки йому дамо охолонути. Не знаю, чи бачите ви, але я ще бачу, як пара ще йде з нього. Так. І будемо насолоджуватися смаком. А, які ароматні яблука. Да. Дякую своїй подрузі Олі, яка мені принесла їх вчора. Так, і завдяки яким я тепер можу куштувати такий смачний пиріг тарт-татен. Так, ну що, тепер ставимо всі чайнички свої, вмикаємо кавоварки і сідаємо куштувати. Я дуже рада, що ви були. О, в мене така шапка, це мені мій син у садочку таку шапочку для мене зробив, як для пекаря. <laughs> О, отже, я дуже щиро дякую всім тим, хто підписується на мій канал і ставить, пише коментарі. Це надихає на подальшу роботу. Смачного!
Ще ось хотіла показати, дивіться, яке тонюсіньке-тонюсіньке тісто і яка велика-велика начинка. Отже, куштуйте, морозиво сюди обов'язково, і це буде дуже смачно. Зараз я теж скуштую, бо не можу втриматися від того, щоб не скуштувати. Так. Дуже смачно. Тоненьке тісто, але чутно його, як ніби печені яблучка їсти. Так, дуже смачно. Пробуйте.